Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1БАК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, дізнаємося реверс монети, який штамп може утворитися при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражом 200 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 25 копійок 1994 року, який має назву по каталогу ІТК 1БАК. І, як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим характерний штамп перший 25 копійок 1994 року. Хочу зазначити, що в 25 копійках існує лише один варіант аверса. І він характеризується так. Щит він випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати 1994, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа становить 19 мм, і всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп по аверсу перший. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. В 25 копійках 1994 року сьогодні ми розберемо штамп БА. Як ми його можемо визначити і на що ми повинні звертати увагу. Але перед тим, як визначити штамп БА, ми повинні визначити, що це штамп Б. Адже штамп БА іде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. А штамп Б ми можемо визначити саме таким чином. Спочатку порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу БА нас буде цікавити грона номер 2 та грона номер 5. Тож на них зараз звертатимемо увагу найчастіше.
І штамп Б характеризується так. Ягоди в всіх гронах вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода грон номер 5 знаходиться під лівою стійкою букви П. І слово копійок воно приспущено від цифр номінала. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп Б 25 копійок 1994 року. Як тільки ми визначили штамп Б, ми обов'язково переходимо до визначення штампу БА і характеризуємо його так. В гронах номер 7 та 8 черенок він примикає до ягоди. А правий відросток, який знаходиться між гронами номер 1 та 2, він широкий, саме цей відросток. Але основна увага, як ви вже зрозуміли, знаходиться в тому, що черенки примикають до ягід. Саме такі особливості та саме так ми можемо визначити штамп по реверсові БА. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 1994 року, які по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця мають штамп 1БК. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт має крупну насічку. А так як він переривчасто рифлений, то крупна насічка з крупним гуртом іде по 8 сегментів по всьому колові монети. Після того, як ми з вами визначили та докладно охарактеризували штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. 25 копійок 1994 року зі штампом 1БК по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має третю ступінь. Що це значить? Дана монета зустрічається нечасто, приблизно 1 на 10 тисяч монет звичайних штампів. Хочу нагадати, що до монет звичайних штампів ми відносимо штамп 1БМ та штамп 1ББМ. Саме вони є рядовими. І до ціни даної монети. Штамп 1БК 25 копійок 1994 року на даний час в обіговому стані коштує від 25 до 30 гривень за один екземпляр. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що була випущена Національним банком України та не була в обігові, то це вже буде цікава монета, яка на даний час коштує від 100 до 150 гривень. Чому так? Тому що монет, що мають залишки штемпельного блиску, залишилось не так багато. Все це пов'язано з тим, що в 1994 році монети випускалися не так, як зараз в банківських ролах, а випускалися в мішках, де були зафасовані по 1000 монет даного номіналу та даного штампу. Тому на це потрібно звертати увагу. Про те, які монети коштують в 25 копійках 1994 року, ви можете переглянути в наступних відео. Якщо ви маєте запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 1994 року, задавайте штамп 1БК, Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони коштують, які особливості має кожна монета та на що треба звертати увагу. Якщо маєте колекції монет, присилайте, обов'язково допоможу та розкажу по кожній з них. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео.